Я очікую від військових сьогодні закону про справедливу мобілізацію.
Це інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським для німецького телеканалу АРД. Вийшло воно 29 січня. А вже 30 числа до Верховної Ради внесли законопроєкт про мобілізацію від уряду. Про терміни ухвалення, збільшення видатків з держбюджету на мобілізацію та яка відповідальність чекатиме ухилянтів. Мене звати Альбіна Підгірняк. Про це важливо знати. Як зазначив народний депутат Ярослав Железняк, голосуватимуть законопроєкт орієнтовно за таким графіком. Включення в порядок денний має відбутися автоматично. Наступним етапом буде скорочення строків подання альтернативних законопроєктів із 14 до 17 днів. За це рішення також має проголосувати не менше 226 народних обранців. Як відзначає Ярослав Железняк, якщо рішення буде ухвалене, то законопроєкт можуть розглянути вже на найближчому пленарному тижні. Орієнтовно це може відбутися із 6 по 9 лютого. Далі за процедурою відбудеться засідання комітету з оборони. На ньому мають ухвалити рішення підтримати урядову версію законопроєкту чи ж якусь альтернативну, якщо попередньо народні обранці не проголосують за скорочення строків подання альтернативних законопроєктів. Фактично, у найшвидшому режимі винесення законопроєкту до розгляду в першому читанні відбудеться не раніше 7 лютого. Якщо ж в першому читанні він отримає 226 голосів, тоді буде необхідне ще одне голосування за скорочення строку подання правок і відповідне рішення тих таки 226 плюс голосів. Далі, залежно від того, як проголосують, у народних обранців буде від 7 до 14 днів на подачу правок. Винесення законопроєкту на голосування у другому читанні залежатиме від кількості правок та графіку роботи Верховної Ради. Як запевняє народний депутат Ярослав Железняк, відбудеться це не раніше 22 лютого. У разі, якщо правок буде багато, то голосування в другому читанні може затягнутися на кілька днів. Після розгляду правок народні обранці повинні будуть проголосувати законопроєкт в цілому. Якщо не буде жодних блокуючих постанов, то ухвалений закон передадуть на підпис президенту. Ярослав Железняк переконаний, що законопроєкт про мобілізацію може бути ухвалений не раніше березня. І поки у Верховній Раді ще не розглядали законопроєкт, навіть у першому читанні там вже підрахували, скільки може коштувати мобілізація 400 або 500 тисяч військовослужбовців. Суму озвучила голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. На екіпірування, їжу, навчання та виплату грошового забезпечення військовослужбовців додатково необхідно закласти 332 мільярди гривень видатків із держбюджету на 2024 рік. Міноборони також наголошували на необхідності закупівлі та модернізації техніки, а це ще додатково 400 мільярдів гривень.
Тобто разом йдеться зараз про додаткову потребу на 2024 рік близько 700 мільярдів гривень. Тут потрібно розуміти, що 700 мільярдів гривень – це колосальна сума, це близько 22,5% усіх наших видатків у 2024 році та 41% наших видатків на оборону.
При цьому у нинішньому законопроєкті мова йде не лише про нових мобілізованих.
В моменті мобілізації важливий момент демобілізації. Багато хто відвоював багато днів. Є люди, які 700 днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, я кожен українець. А вдячності замало, я вважаю, від суспільства. І треба справедливі ротації, треба давати широкі відпустки, треба давати грошима все прикрити не можна. Хоча заробітні плати високі, але тим не менш треба справедливість в цьому напрямку.
Тож щодо основних норм нового законопроєкту, у ньому передбачено, що призовний вік нині зменшиться із 27 до 25 років. Після 36 місяців документом передбачено звільнення з військової служби. Можливе також скасування строкової служби, замість цього попередньо вводитиметься базова військова підготовка. При цьому після мобілізації кожен військовий має пройти обов'язкову підготовку в 2-3 місяці. Жодного українця не відправлять на фронт одразу. Якщо ж людина вирішила прийти до армії добровільно, їй нададуть відстрочку терміном на 2 місяці. Така потрібна для того, аби підготуватися до мобілізації та вирішити особисті питання. Згідно нового законопроєкту, в Україні планують створити реєстр військовозобов'язаних під назвою «Оберіг». У ньому можна буде створити електронний кабінет, там військовозобов'язаному необхідно буде оновити свої дані. Саме до електронного кабінету ТЦК і зможе надіслати повістку. При цьому навіть якщо людина не побачила електронного листа, повістка все одно вважатиметься врученою. Якщо її надішлють пізніше 17-ї години вечора, то повістка вважатиметься врученою вже наступного дня. У разі, якщо військовозобов'язаний не зміг з'явитися до ТЦК, то про це необхідно повідомити протягом 3 днів після вручення повістки. Серед причин, через які можлива така неявка, є перешкода стихійного характеру, хвороба, дії Росії або ж інші обставини. А ще смерть близьких родичів або ж родичів дружини чи чоловіка. Від призову звільняються жінки та чоловіки, котрі опікуються 3 або більшою кількістю дітей. Проте лише в тому випадку, якщо немає заборгованості зі сплати аліментів. Аби виїхати за кордон, таким особам все одно необхідно буде пред'явити військовий квиток. Там має бути вказана відповідна відмітка про зняття із обліку. Раніше головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний виступав проти того, аби надавати можливість судимим та ув'язненим вступати на військову службу. Нині ж людям, котрі засуджені, проте звільнені від відбування покарання, можуть дозволити за бажанням мобілізуватися. Що ж до жінок у лавах ЗСУ, то обліку підлягатимуть ті, котрі мають медичну або ж фармацевтичну освіту. Також за бажанням на облік можуть стати жінки, які мають споріднену із військово-обліковою спеціальність.
При цьому ті, які вже стоять на обліку, можуть бути мобілізовані лише добровільно. Звільнені від мобілізації також і особи з інвалідністю. При цьому обмежено придатні в обов'язковому порядку мають пройти ВЛК протягом 9 місяців. Не мобілізуватимуть також і тих, хто має чоловіка або дружину, чи ж батьків з першою або другою групою інвалідності. І це лише за умови, що в особи з інвалідністю не буде інших працездатних осіб. Згідно внесеного нині законопроєкту, якщо особа не з'явилася до ТЦК протягом 10 днів з моменту вручення повістки, її права можуть обмежити. Зокрема, можливість виїхати за кордон, право кермування транспортним засобом, а ще накласти арешт на цінності та кошти на рахунках. І тут мова йде як про українців, котрі нині знаходяться в країні, так і тих, які виїхали за кордон. У разі отримання повістки, чоловіки, які перебувають в інших країнах, мають звернутися до закордонної дипломатичної установи України. Хочеться сказати, що нині це лише основні пункти із законопроєкту, внесеного на розгляд Верховної Ради України. Найвірогідніше, що будуть правки і зміни. Ми повідомлятимемо вам всі оперативні оновлення. У нас лише достовірна та актуальна інформація. Бережіть себе, ще побачимось.